Найбільший виробник електроенергії у Західній Україні Бурштинська теплоелектростанція нарощує свої потужності. Після реконструкції у минулому році енергоблоку номер сім, на що було витрачено чотириста шістдесят мільйонів гривень, і завдяки чому вдалося підвищити його навантажувальну здатність більше як на двадцять п'ять мегаватт за годину. Цього року вже на завершенні подібне технічне переобладнання п'ятого блоку вартістю понад шістсот мільйонів гривень.
В реконструкцію цього блоку модернізація вложено шістсот п'ять мільйонів. Основні складові – це ремонт, реконструкція турбіни, реконструкція системи керування блоком, реконструкція електричної частини і, саме головне, реконструкція електрофільтра.
Саме зменшення шкідливих викидів в атмосферу – одна з головних вимог, яку ставить компанія ДТЕК, сьогоднішній власник теплоелектростанції, перед бурштинськими енергетиками. Після реконструкції енергоблоку номер сім і встановлення там нового електрофільтру, нині пишається керівництво станції, кількість твердих частинок у викидах складає від п'ятнадцяти до п'ятдесяти міліграм на метр кубічний, що утричі менше від загальноприйнятих європейських норм.
Це було основним із основною вимогою при на отриманні інвестскладової. Це абсолютно не обговорюється. Екологічні проблеми тут навіть мови немає. Тим більше ми знаходимося в Карпатському краї. І Європу посипати ми, нам попелом ніхто не дозволить.
Екологічну ситуацію, кажуть енергетики, покращать і встановлені новітні іноземні системи пневмо- і гідрозоловідведення.
На електрофільтрі номер п'ять у нас змонтована сучасна система пневмозоловидалення, що дасть можливість нам відбирати суху золу, яка користується попитом в будівельній галузі, і тим самим зменшити навантаження на гідрозоловідвали і екологічну ситуацію в регіоні в цілому.
Усі ці реконструкції, спрямовані на збільшення потужностей та на зменшення шкідливих викидів в атмосферу, стали можливими завдяки інвестиційній програмі, розробленій у компанії ДТЕК.
Програма зложена офіційно до тридцятого року. Це, ну, зразу є вже наступний етап після пуску блоку номер п'ять, реконструкція блоку номер десять, за ним йде восьмий, дев'ятий блоки. І в подальшому демонтаж першого, четвертого блоку заміною новим будівництвом, новими блоками.
Реконструкція дасть можливість підвищити маневреність і економічність роботи енергоблоку, а в енергосистемі з'являться додаткові можливості для розширення експорту електроенергії. Модернізація електроекспортних потужностей сприятиме забезпеченню надійних поставок електроенергії українським і зарубіжним споживачам.